Доброго дня! Час новин від міської телестудії «Миргород». Про головне та актуальне, що відбулося в межах нашої громади, розповімо протягом короткого інформаційного випуску. Не перемикайте! Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВС-ТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВС-ТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Згідно з законодавством, громадяни, які мають заборгованість за житлово-комунальні послуги, не мають права отримувати субсидії. Втім, є винятки, за яких субсидія все одно призначається згідно з договором, навіть якщо є борги. Більше про це в наступному сюжеті.
Заборгованість оплати за житлово-комунальні послуги може стати причиною відмови в призначенні субсидії. Наявність грошового боргу аналізується органами соціального захисту населення у травні поточного року. Ті громадяни, хто за різних причин не встиг розрахуватися за комунальні послуги, можуть втратити право отримати грошову допомогу. Міністерство соціальної політики України пояснює, що умови призначення субсидії для тих, хто не встиг оплатити борг, існують. Так, заборгованість власника будинку, який претендує на субсидію, повинна не перевищувати трьохмісячного терміну і складати менше 40 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 680 гривень. За таких умов житлова субсидія може бути призначена. Окрім цього, для отримання виплати споживач комунальної послуги повинен укласти з надавачем договір реструктуризації заборгованості. Копія такого договору долучається до заяви на субсидію. Зазначимо, що у разі відмови в призначенні субсидії у зв'язку із заборгованістю з оплати житлово-комунальних послуг, людина може звернутися із новою заявою про призначення субсидії, де буде зазначено перелік тих послуг, за якими заборгованість з оплати відсутня. Скасувати субсидію можуть не лише за борги, а й з інших причин, як от смерть отримувача субсидії, зміна складу родини, виявлення додаткового доходу сім'ї чи зміна місця проживання. Щоб поновити виплати, треба звернутися у відділення Пенсійного фонду України або скористатися застосунком чи порталом «Дія». Для оформлення та поновлення субсидії потрібно мати пакет документів, що включає заяву, декларацію про доходи домогосподарства, договір оренди чи свідоцтво про право власності на вказане житло та актуальну інформацію про мешканців домогосподарства.
Заняття з правознавства для слухачів університету третього віку – це вже давно звична справа. Кожного місяця, а часом і частіше, представники Миргородського бюро правової допомоги проводять для людей поважного віку просвітницькі заходи, на яких порушують питання юридичного та соціально-правового характеру. Більше про це далі.
З метою підвищення правової грамотності, захисту прав та інтересів людей пенсійного віку у Миргороді на постійній основі проводять інформаційно-просвітницькі зустрічі з юристами. Щомісяця слухачі університету третього віку мають змогу поспілкуватися з представниками Миргородського бюро правової допомоги.
Минулого разу, коли була я на зустрічі з слухачами, вони попросили, щоб їм розповіли про соціальні гарантії, їхні та права. Тобто різні будуть розглядатися види допомоги, грошові, оформлення субсидії, допомога, ну і все таке інше, що їх цікавить. Особливо ми спілкуємося практично, щоб люди отримували відповіді на свої болючі питання.
Зазвичай подібні правові заходи популярні серед слухачів університету третього віку. Однак цього разу дощова погода з мокрим снігом та ожеледицею дещо стала на заваді. Але, попри все, заняття вирішили не відміняти та розглянути питання про вікові надбавки.
Кому виповнилось 70 і плюс, кожних 5 років якби йде доплати до пенсії. Тобто, кому виповнилось повних 70 років, це буде до 300 гривень надбавка до пенсії, без звернення до пенсійного фонду це нараховується автоматично. Кому 75 років, тобто там 497 гривень, і кому вже 80 плюс, це буде 570, до 570 гривень. Деякі пенсіонери, яким за 80 і вони одинокі особи, вони мають право звернутися до Центру надання адмінпослуг на нарахування їм додаткової надбавки до пенсії. Вона зараз нараховується від прожиткового мінімуму, так як він у нас на даний момент 2093, це буде 837 гривень. Тобто всі одинокі особи, які не мають догляду, самостійно себе обхожують, мають право звернутися до такого, але потрібно подати ще їм обов'язково висновок від лікаря. Тобто це є одна із головних підстав.
Наприкінці зустрічі присутні звернулися до юристки за індивідуальною консультацією. Це створило додатковий простір для учасників глибше розібратися у питаннях, що їх цікавлять.
Я почала відвідувати недавно цей університет, так що це моє перше було засідання. Так, звичайно, корисно. Я вирішила свої особисті питання. Так що дякую дуже юристу і територіальному центру, що організовують для нас такі зустрічі.
Похід до юристів традиційно вважається справою витратною і складною. Проте далеко не всі знають, що сьогодні законодавчо держава гарантує громадянам безоплатну правову допомогу.
Безоплатна правнича допомога у нас надається у Миргороді по вулиці Гоголя, 165. Ми приймаємо з 9 години до 6 без перериву. Надається безкоштовний адвокат. І зрозуміло, що якщо відповідає людина категорії, тобто це діти, особи з інвалідністю, ветерани війни і малозабезпечені особи.
дохід яких повинен перевищити 5360 гривень. Тобто ви маєте право звертатися до нас по допомогу наданні безкоштовного адвоката та представництві. У нас багато зараз звертаються люди і по домашньому насильству, перерахунки пенсії, оскарження Полтавагаз рахунків, ну і інші цікаві сфери.
Подібні заходи юридичної грамотності для слухачів університету третього віку, що діє при територіальному центрі соціального обслуговування, плануються проводити і в подальшому, враховуючи широкий спектр правових питань, які цікавлять пенсіонерів.
28 листопада уряд ухвалив постанову про затвердження порядку гарантійного обслуговування або гарантійної зміни технічно складних побутових товарів. Що передбачає цей документ, розкажуть мої колеги.
Кабінет міністрів України скасував старий порядок надання гарантійних послуг покупцям побутової техніки, мобільних телефонів та інших технічно складних побутових товарів. Тепер, за рішенням уряду, гарантія на такий вид товарів буде цифровізована. Споживачі матимуть доступ до експлуатаційних документів на офіційному сайті виробника та зможуть завантажувати їх в електронному вигляді протягом гарантійного терміну. Також постанова Кабінету міністрів скасовує 9 паперових форм, які заповнювали продавці при гарантійному обслуговуванні товару та які створювали підстави для накладання штрафних санкцій Держпродспоживслужбою. Мета таких змін полягає у спрощенні ведення бізнесу, діджиталізації бізнес-процесів та покращення сервісу, що надається кінцевому споживачу. Передбачається, що надання гарантійних зобов'язань продавцем чи виробником буде відбуватися в електронному вигляді шляхом реєстрації придбаного товару на офіційному веб-сайті виробника в установленому ним порядку. Водночас продавці мають право запросити у споживача інформацію про товар для його ідентифікації. Відповідно до статті 1 Закону України про захист прав споживачів, технічно складні побутові непродовольчі товари широкого вжитку складаються з вузлів, блоків, комплектуючих виробів, відповідають вимогам нормативних документів, супроводжуються експлуатаційними документами і мають гарантійний строк. До переліку груп товарів, що підлягають гарантійному ремонту, обслуговуванню або гарантійній заміні, належить більшість видів побутової техніки. Тож тепер не треба брати гарантійний талон в магазині, достатньо лише зайти на сайт виробника і завантажити цей документ. Це також вирішує проблему, коли люди втрачали паперовий гарантійний талон, адже він буде доступний на будь-якому пристрої. Загалом закон про захист прав споживачів не передбачає необхідності наявності у покупця гарантійного талону, хоча його наявність унеможливлює сперечання з приводу дат чи строків і суттєво полегшує роботу з подолання несправності чи іншого гарантійного випадку.
За підтримки міжнародного проекту USAID «Говерла» у нашій громаді триває розробка важливого планувального документа «Стратегії розвитку до 2030 року», аби забезпечити стабільний та сталий розвиток в наступні роки.
У Миргородській громаді триває робота над розробкою стратегії розвитку, яка визначає ключові завдання та цілі, поставлені до 2030 року. Цей стратегічний документ слугуватиме важливим інструментом для визначення пріоритетів, спрямованих на покращення життя населення та забезпечення стійкого соціально-економічного розвитку.
Цей документ надзвичайно важливий, оскільки це фактично базовий документ, по якому буде жити громада і розвиватися до 2030 року. Тому розробка триває досить тривалий час. Незабаром цей проект стратегії буде винесений на громадське обговорення для жителів нашої громади, і кожен житель зможе надати свої пропозиції, які він бачить ще можливості додати в цю стратегію.
Роботу над розробкою стратегії від самого початку супроводжують експерти міжнародного проєкту «Говерла». Вони надають громаді методологічну та консультаційну допомогу. На четвертому засіданні робочої групи з розробки стратегії розвитку громади із вітальним словом до присутніх звернувся миргородський міський голова Сергій Соломаха. Він побажав усім учасникам плідної роботи та подякував консультантам за допомогу у цьому важливому процесі.
Хочу перш за все подякувати проекту «Говерла», в якому ми участвуємо, і USAID, які допомагають нам з розробкою стратегії, відповідно, і методично, і ясно, що фінансово. Це в першу чергу. І хочу закликати вас сьогодні до дискусії.
Отож, на загал було представлено робочий варіант стратегії розвитку Миргородської громади з врахуванням попередніх пропозицій. У документі сформовано стратегічні цілі, які передбачають створення комфортного середовища для гостей і жителів громади, розвиток санаторної, лікувальної, реабілітаційної сфери і туризму, розвиток екологічно орієнтованої конкурентоздатної економіки та підвищення інституційної спроможності місцевого самоврядування.
На сьогоднішньому засіданні робочої групи ми виносимо питання: перший варіант стратегії розвитку Миргородської територіальної громади – це перша чернетка. В ній буде багато похибок, на які треба нам звернути всім увагу. І тому нам дуже важлива думка громадськості, робочій групі мається на увазі думка громадськості щодо того, що там йшло. Єдине, що хочеться знати, чи тим шляхом пішла робоча група по розвитку Миргородської територіальної громади. Ми це проведемо, обговоримо.
Щоб забезпечити відповідні стратегії нормативним документам, план реалізації був спочатку розроблений на 3 роки.
По методології, скажімо так, Міністерства регіонального розвитку, план реалізації стратегії робиться на 3 роки.
Потім підводяться підсумки, що зроблено, і створюється новий план реалізації стратегії вже на слідуючі 3 роки. Ну, це передбачено методологією, скажімо так, і ми не відходимо від цього.
Передбачається, що в грудні відбудеться п'яте засідання робочої групи, під час якого обговорять остаточні пропозиції, що надійдуть під час розробки документа.
Далі про цікаві факти, що пов'язані з сьогоднішньою датою.
Саме 29 листопада 1864 року у відповідь на напад індіанців на групу іммігрантів поблизу Денвера 750 поліцейських у штаті Колорадо під командуванням полковника Джона Шевінгтона несподівано напали на селище племен Шаєна і Арапахо. Нападники вбили близько 300 індіанців, включаючи 225 жінок і дітей. Цей інцидент, винуватцем якого комісія Конгресу США визнала Шевінгтона, спровокував багаточисельні і жорстокі сутички між корінними жителями і білими переселенцями, що тривали протягом наступних 12 років. Цього дня у 1929 році американський пілот Річард Берд з трьома компаньйонами першим у світі перелетів Південний полюс літаком, взявши старт 28 листопада о 15:29 із спеціального базового табору «Літл Америка» на шельфі Росса у Уельській затоці. Берд близько першої ночі 29 листопада пролетів над полюсом і скинув на нього невеличкий американський прапор, пам'ятаючи, що у 1926 році багатьма була поставлена під сумнів правдоподібність польоту Берда над Північним полюсом. Цього разу Берд описав у повітрі над теоретично визначеним місцем полюсу коло діаметром декілька миль, і о 10:11 екіпаж успішно повернувся на базу. 1941 року у Києві за ушкодження радянськими підпільниками засобів зв'язку окупанти розстріляли 400 чоловік. Того ж року, у 1941-му, у Львові розпочалося навчання у середніх школах міста. До цього часу відкрито 10 гімназій із українською мовою викладання. 1942 року уряд США запровадив обмеження на продаж кави Україні. 1945 року гелікоптер Р-5, сконструйований екс-киянином Ігорем Сікорським, провів першу у світі рятувальну операцію біля берегів Коннектикута. Сильний шторм посадив на мілину нафтову баржу. Двох осіб змило у воду, команда не могла їх підняти на борт. Тоді на допомогу прийшов екіпаж гелікоптера, який дістав потерпілих із бурхливого океану. Цього дня 1945 року установча Скупщина проголосила створення Федеративної Народної Республіки Югославія. 1959 року церемонію вручення нагород Греммі вперше показали по американському телебаченню. Серед лауреатів були Френк Сінатра і Дюк Еллінгтон. Саме цього дня, 29 листопада 1999 року, указом президента введені офіційні символи глави держави – прапор штандарт президента України, знак президента України, гербова печатка і булава президента України.
На цьому ставимо крапку. Нехай кожен ваш день починається лише з гарних новин, приємних зустрічей та нових перемог. Все буде Україна!